Ми поговорили із колишнім прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. основна ціль Путіна захопити всю Україну і зруйнувати західні цінності. оскільки він програє на полі бою, для досягнення цієї цілі він вдався до воєнних злочинів та злочинів проти людства із тисячами ракетних ударів сьогодні українські міноборони оприлюднили інформацію, що Росія випустила по Україні 16 тисяч крилатих ракет та реактивних систем залпового вогню. І близько 97% ударів прийшлося на цивільні об'єкти. Путін прагне ввести Україну в тотальний блекаут і змусити українців страждати. And to make Ukrainian people Але скажу одну річ: до 1 квітня лише 125 днів. Ми це пройдемо. Ми вистоїмо, і він ніколи не переможе. цими вихідними. Я бачив фото із космосу. Із фото не можна зрозуміти, де закінчується Чорне море і починається Україна, адже так багато країн зараз у темряві. І разом з тим ми читаємо, що працівники енергокомпаній роблять неймовірну роботу, аби повернути електроенергію. Скільки, на вашу думку, підлягає відновленню хороша новина така. я розмовляв із кількома людьми в керівництві енергетичних компаній, і вони сказали мені, що розробили новий план дій на звичайних ситуаціях. Вони зробили висновки з попередніх ударів і намагаються адаптуватися. І Бригади робітників, які працюють 24 на 7, роблять вражаючу роботу. Що нам потрібно, нам необхідні поставки трансформаторів та іншого обладнання. Для того аби відновити електромережу Ми очікуємо, що в найближчому майбутньому Росія знову завдасть ракетних ударів по Україні. Чи готові ми до цього? Так з одного боку, ці удари завдадуть відчутної шкоди. З іншого в Росії нема жодного шансу спричинити повний блекаут на всій території України. Проте українські громадяни справді потерпають. Це впливає на роботу лікарень, дитсадків, шкіл, на роботу шахт і загалом українського бізнесу. Тож, знов таки завдано величезної шкоди і страждання українців, зокрема людей старшого віку, дуже великі Та уряд і приватні компанії роблять усе можливе для їх захисту та відновлення електромережі. Чи вважаєте ви, що зараз маєте достатньо засобів ППО, аби захистити електростанції? коротко кажучи, ні. Слава Богу, ми отримали низку остаткувань ППО, але точно потрібно більше. Україна величезна держава. І аби захистити небо, ми звернулися до західних партнерів, поставити більше озброєнь для протиповітряної оборони. І ми дуже вдячні за цю підтримку. Проте нам потрібно більше. Чи хвилюєтесь ви, що зі зростанням цін на енергоносії цієї зими по всій Європі суспільна підтримка української боротьби знизиться. Реймолдрейнейде? так вважає Путін. Він очікує, що підтримка ваших громадян і ваших урядів знизиться. Через високу інфляцію, високі ціни на електроенергію. Це створить проблеми в низці країн ЄС та загалом на заході. Путін навіть вважає, що може спровокувати соціальні протести. проте я не вважаю, що західний світ зупиниться в підтримці України in terms of support of Ukraine because адже я впевнений, що ви розумієте, ця війна стосується не лише України, Йдеться ідеться про вашу безпеку, ваш суверенітет та світову демократію. сьогодні. Командування Південь повідомило, що мають інформацію про можливі нові удари. Чи можете розповісти нам, що це за розвідувальні дані і чому вони важливі? Я не маю повноважень повідомляти це. Можу підтвердити, що ми отримуємо багато розвідувальної інформації від наших західних партнерів, і українські розвідуправління мають можливості збирати такі дані. і без сумніву. Нацистський режим Путіна готує нові ракетні удари по Україні Більше, ніж минулого тижня. Це залежить навіть не зважаючи на те, що запаси озброєнь Росії зменшуються, у них досі вистачає ресурсів. Така реальність, і тому нам потрібно більше озброєнь для українського війська. Колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк розмовляв зі мною кілька хвилин тому.